Для підвищення якості освіти фахівці мистецької школи Визирської сільради радять своїм учням якомога більше брати участь у різних конкурсах. Сьогодні це зробити нескладно, бо більшість з них проводяться онлайн. Зараз не потрібно мати багато коштів, щоб потрапити на престижний фестиваль чи конкурс у віддалене місто або в іншу країну. Свій виступ можна записати на звичайний телефон і надіслати відеозапис інтернетом.
Шукаю ці конкурси і пропоную діткам. Е, Вони самі питають, які у нас ще будуть конкурси, тобто їм дуже цікаво. Вони відчувають оцю віддачу, знаєте, коли ти е, працюєш, учиш, працюєш і в тебе є досягнення, це дуже важливо для них.
У минулому навчальному році учні мистецької школи Визирської сільради брали участь у конкурсі мистецтв «Осіння казка Берлін», благодійному конкурсі мистецтв «Зіркові Татри. Словаччина Україна», фестивалі конкурсі «Марафон талантів», який відбувся у Відні, Австрія, благодійному конкурсі мистецтв «Зимова казка», який проводили у Празі, Чехія, фестивалі конкурсі мистецтв «Різдвяна історія» в місті Бухарест, Румунія, конкурсі мистецтв «Польська зірка», котрий проходив у Варшаві, Польща, багатожанровому конкурсі мистецтв «Фестиваль Анкона», Італія, всеукраїнському двотуровому інструментальному конкурсі «Музична весна», в Одеському обласному конкурсі солістів народних інструментів «Музична мозаїка», у восьмому відкритому територіальному фестивалі виконавців на духових інструментах «Грай, сопілко, грай» у Біляївці, багатожанровому фестивалі конкурсі мистецтв «Формула успіху. Свята весни», який відбувся у Відні, Австрія, багатожанровому фестивалі конкурсі мистецтв «Європейська весна», який проходив у Братиславі, Словаччина, конкурсі мистецтв «Празька симфонія», Чехія, мистецькому конкурсі «Фестиваль Фієста Валенсія», Іспанія.
У нас перші місця Назаренки, от беруть Назаренко Віктор, Назаренко Назарій, Назаренко Діана у нас і гурт Назари. От вони завжди беруть між, участь у міжнародних конкурсах.
Вчитель мистецької школи Визирської сільради Василь Мацик вважає, що участь у конкурсах дисциплінує виконавців, хоча, на його думку, жодне таке змагання не може замінити виступ на конкурсному концерті перед слухачами та поважним журі.
Дуже сильно відрізняється. Конкурс – це така дуже важлива річ, коли ти мусиш вийти сам на сцену з піаністкою, вона там акомпонує тобі, і ти мусиш вийти з нею, разом зіграти так, щоб на конкурсі тобі журі поставили якісь журі, якісь високу там Кваліфіковані, вони сидять, тебе оцінюють, і ти мусиш вийти на сцену один. Тільки вона піаністка і ти. І великий зал, ти виходиш, і ти маєш, повинен заставити себе зіграти красиво.
Мистецька школа записує виступ та пропонує на розсуд відповідного конкурсу свого виконавця. Коли є позитивний відгук, оформлюється заявка на участь. Залишається лише отримати результат. Цьому передує велика робота як учнів школи, так і викладачів, котрі окремо готують молодих виконавців для участі у конкурсі, бо їх досягнення – це ще й досягнення мистецької школи, яка надихає дітей на плідну творчість.